Ґрунт – це головний ресурс в сільському господарстві. Від його стану залежить урожай, ефективність кожної вкладеної гривні та в цілому майбутнє вашого господарства. Щоб заощадити на добривах та зберегти родючість ґрунту, компанія Makosh пропонує аудит ґрунту. Аудит ґрунту – це не просто аналіз, це комплексна послуга, яка включає планування відбору проб, автоматичний відбір із джі пі ес-прив'язкою, агрохімічний аналіз, розробку рекомендацій, розрахунок економічної ефективності добрив. Найкращий час для відбору проб саме зараз, коли поле вільне і є можливість планувати систему живлення під майбутні культури. Завдяки аудиту ґрунту ви отримуєте чітке розуміння стану поля, визначення проблемних зон, оптимальні рішення для їх усунення та прогноз приросту врожайності. Замовити аудит ґрунту легко. Телефонуйте своєму персональному менеджеру компанії Makosh. Ви отримаєте професійну консультацію, розрахунок вартості та терміни виконання робіт.